Реактивний протитанковий гранатомет вибухнув в школі на Чернігівщині. В результаті одна людина загинула, двоє отримали поранення. Виною всьому цікавість місцевого жителя.
При опитуванні свідків і людини, яка уціліла після вибуху, з'ясувалося, що напередодні волонтер, місцевий житель, приніс для місцевого шкільного музею цей експонат, який він привіз з зони антитерористичної операції, пояснивши вчителям, що вона не бойова, не розібравшись. А в подальшому, коли вчителі почали розглядати її ввечері, спрацював заряд і стався вибух.
На щастя, дітей в школі на той момент не було. Неабиякої шкоди зазнало й саме приміщення. На всіх поверхах повилітали шибки, а на першому зруйновані і стіни між кабінетами.
В подальшому правоохоронці з'ясували, що аналогічний, аналогічний ер пе ге цей волонтер передав до іншої школи, до музею іншої школи. Тому правоохоронці зразу ж виїхали і вилучили цей небезпечний предмет, потім вивезли за межі населеного пункту та знешкодили.
Правоохоронці ще раз звертаються до людей із великим проханням: не чіпайте військове спорядження та не привозьте так званих сувенірів із зони АТО, навіть якщо вони мають вигляд відпрацьованих та непридатних до бойового застосування. Краще подзвоніть в міліцію. Одеські підпільники одягали любителів відомого спортивного бренду у підробку. Таке нелегальне виробництво викрили правоохоронці у місті.
В ходе досудебного расследования по уголовному производству части третьей статьи двести двадцать девятой Уголовного кодекса Украины был проведен санкционированный обыск в одном из частных домов города Одессы, где была приостановлена незаконная деятельность цеха по изготовлению спортивной одежды с использованием чужой торговой марки «Adidas».
Об'єми та якість підробки вразила правоохоронців, адже ділки робили все можливе, аби зовні липовий одяг неможливо було відрізнити від справжнього.
В ходе обыска было изъято более пятисот единиц различной спортивной одежды «Adidas», также тринадцать швейных машин и другое оборудование. Данная продукция направлена на экспертизу, проводится дальнейшая проверка.
Наразі правоохоронці розшукують власника підпільного цеху. Йому загрожує штраф від однієї тисячі до двох тисяч неподаткованих мінімумів доходів громадян з конфіскацією, знищенням продукції та обладнання. Справжній наркобар викрили правоохоронці у столиці. В закладі молодь могла замовити не лише напої та кальян, а й при бажанні наркотичні та психотропні речовини. Приміщення знаходилось у центрі міста в підвалі житлового будинку.
Під час проведення обшуку у різних куточках бару правоохоронці вилучили безліч пакетиків з канабісом та амфетаміном всередині. Також під час проведення поверхневого огляду відвідувачів у двох із них правоохоронці вилучили пакет та коробку з-під сірників з канабісом, а також різнокольорові пігулки.
Повна антисанітарія панувала скрізь. Тютюн знаходився на підлозі поруч із взуттям біля брудного посуду. Особливу знахідку правоохоронці знайшли за холодильником. Ще один наркотичний засіб – канабіс.
Наразі слідчим відділом Шевченківського районного управління відкрите кримінальне провадження за статтею триста сімнадцятою Кримінального кодексу України за організацію або утримання місць для вживання наркотичних засобів та психотропних речовин передбачено покарання у вигляді позбавлення волі строком до п'яти років.
Тернопільчанин взяв собі за хобі грабувати будинки людей. Понад десяток крадіжок з приватних помешкань області на його рахунку. Для чоловіка це стало не тільки своєрідним заробітком, а й азартом.
Способом вчинення даних злочинів було те, що дана особа розбивала вікно невідомим предметом, далі чекала, поки чи будуть відповідно реагувати громадяни. Якщо відповідно громадяни не реагували, дана особа проникала в житловий будинок і вчиняла звідти крадіжку. В основному особа викрадала грошові кошти та золоті вироби. Під час проведення обшуків за місцем проживання цієї особи було виявлено грошові кошти та золоті вироби, які, ймовірно, належать потерпілим.
Майже у всіх випадках шляхами проникнення ставали металопластикові вікна. Він їх або відмикав, або розбивав. Працював дуже швидко. Правоохоронці вийшли на слід злочинця через його авто.
Я, побачивши це, заблокував його автомобіль з тильної сторони. Після цього він вийшов з автомобіля та почав бігти. Ну, в нас виникла незначна шарпанина, і ну, я почав його наздоганяти. Я з ним впали на землю. Під час цього він наніс мені тілесне ушкодження, ну, в виді удару в область голови, а саме в ліву сторону обличчя.
Попри опір, чоловіка затримали. Цікаво, що йдучи на черговий злочин, він щоразу взував нову пару взуття. На цьому його забіги по чужих будинках закінчилися.